Господи, благослови цих людей спасінням Твоїм, пізнанням істини, які ще не знають Тебе, щоб пізнали ім'я Твоє святе.
Що, що останеться, хай з собою взяв.
Дорогі люди, я хотів би побажати миру і добра Божого благословіння всім вам і гарної дороги, куди ви направляєтеся. І хотів би подарувати християнські листівочки і закликати до молитви за Україну, тому що в кожного з нас буде зустріч з Господом.
Здравствуйте, пастир. Е, Хай Ісус Христос вам допомагає і спасає.
Спасибо вам, спасибо вам теж.
Олександр, як вас?
Він уже спас. Микола, Микола, да.
Микола.
Хай Господь благословить, даруємо листівочки, а нашому Господу нехай буде слава в наших серцях. Даруємо листівочки християнські, закликаємо до молитви за Україну. Я вам не подарив ще?
Ось, Галя, ось.
Да, даруємо. Кому не подарили, можемо ще подарувати. Да. Хай Господь благословить, да.
Дякую.
Да, да. Кому не подарував ще християнські листівочки, можемо подарувати. А вам я не подарував ще, да.
Ну, що поминає?
Та, да, вибачаюсь. Вибачаюсь, вибачаюсь. Дивлюсь туди, а вас. Да, хай Господь благословить. Даруємо християнські листівочки, моліться. Простими словами звертайтесь до Господа. Господь чує всі, тому що молитва – це розмова з Богом. І Господь чує всі молитви. Хай Господь благословить, благословить вас, береже. Вам не подарував ще, даруємо. Хай Господь благословить. Вам уже подарував. Я...
Да, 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 є.
Да, хай Господь благословить. Да, чисто. А, вибачаюсь. Опечатка, опечатка, да, вибачайте, да.
Буває таке.
Да, я її викину, да.
Дякую.
Да, хай Господь благословить, да. Да. Даруємо вам. Я вам не подарував ще, даруємо листівочки християн. Хай Господь благословить. Всім бажаючим даруємо. Ой, зараз випало. Зараз я заберу. Даруємо. Хай Господь благословить.